Вибух газового балона забрав життя майже всієї родини. Трагедія днями сталася на одній з дач у селі Гурському Широківської громади. Споруда миттєво загорілася. Дев'ятирічна дівчинка, її батько та бабуся отримали тяжкі опіки. Попри зусилля медиків, врятувати нікого не вдалося. Мати з п'ятимісячним немовлям у той день були вдома, завдяки чому і залишились живими. Аби загасити пожежу, рятувальникам довелося прорубувати прохід, бо ж він був щільно засаджений деревами. Аби уникнути таких трагедій, напередодні опалювального сезону в Запоріжжі активізували рейди приватним сектором. Рятувальники спільно з райадміністрацією інспектують опалювальні системи у домівках самотніх, літніх, маломобільних людей, а також багатодітних родин. Зокрема, перевіряють твердопаливні та газові котли, а також пічне опалення.
Провірити, яке у мене отоплення, чим ми топимо, як пользуємося і де. Був і газовий, в это, економимо, а більше топимо, тому що не, не виходить нам і отаплювати, і платити, не влажуємося. Топимо, купляю эти брикети, купляла о, немножко, а то дрова.
Такі заходи проводять регулярно, особливо в осінньо-зимовий період, коли зростає ризик виникнення пожеж у приватному житловому секторі.
Перед початком та протягом всього опалювального сезону необхідно чистити димоход від сажі. По-друге, біля кожного димоходу котла повинен бути прибитий металевий лист розміром не менше, ніж нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих метрів. Усі димові труби та стіни, через які проходять димоходи, повинні бути заштукатурені та побілені. Попіл та шлак, які виймаються з котла, повинні бути залиті водою і винесені в спеціально відведені місця.
Основною метою таких заходів є підвищення рівня обізнаності населення та попередження надзвичайних ситуацій, пов'язаних з порушенням правил пожежної безпеки. Дотримання елементарних вимог дозволить зберегти життя, здоров'я людей і майно від вогню.